Марія, нам треба поговорити.
Добре. А це хто? Твій новий друг?
Зараз все розкажу.
Ну, розказуй.
Пам'ятаєш, як минулого літа я почав їздити з друзями на рибалку?
Так, пам'ятаю. У тебе нарешті з'явилися друзі.
А пам'ятаєш, як часто мене затримували на роботі цієї осені?
Ну так, через твоє підвищення.
Саме через це я і не був на Новий рік вдома.
Ти допомагав директору з корпоративу.
І коли я пізно повернувся додому 1 січня, ти помітила сліди помади на моєму тілі.
І тоді ти сказав, що...
Я брехав. А ти була права. Я зраджував тобі.
Хто вона?
Я звернувся до адвоката по розлученню, і він запропонував мирову угоду.
Її потрібно підписати?
Так, якщо ти не хочеш судитися зі мною за майно. Ми ж усі квартири покупали на тебе, а у цій я робив ремонт за свої кошти.
Мені більше від тебе нічого не треба.
<laughs> Не можу повірити, нам це вдалося!
Я ж казав вам, що план спрацює.
Пане адвокате, мені потрібна юридична допомога. Я опинився в скрутному становищі.
Я вас уважно слухаю.
Я в шлюбі вже 20 років, і стосунки якось охололи.
З ким не буває.
Розумієте, ми з дружиною весь час вкладалися в нерухомість. І все оформлювали на неї. Машина мені не важлива.
Але я гарантовано хочу отримати одну з двох квартир. І я можу опинитися на вулиці.
А чому це ви можете опинитись на вулиці?
Бо коханка поставила мені ультиматум.
Моя молодість не вічна. Завтра вже буде наша річниця, а я тільки й чую, що пусті обіцянки.
Так, скажи, що зробити. Я зроблю.
Розлучись з нею, або я піду і все їй розповім. І тоді ти не лише залишишся без дружини і без копійки, а ще й без мене.
Обіцяю, до наступної річниці.
Ніякої наступної не буде, якщо на першу не встигнеш.
Але як мені зробити все за добу?
Ось перший адвокат по розлученню. Дзвони.
Тут друга половина. Як і домовлялись.
Не менше радий співпраці, ніж ви. Звертайтесь.
З річницею, моя люба.
Фу.
Та чого фу?
На.
Ну, як тобі?
Ремонт відстій.
Кохана, переробимо по твоєму смаку.
Фу. Що так смердить? Фу, мене зараз нудить. Йди. Ну що, пупсик?
Алло? Все добре, маленька. Тобі залишилось тиждень-два пожалітись на цю квартиру, щоб той лошок продав її і подарував тобі на честь одруження новеньку.
Легко.
І твоє майно буде оформлене до моменту офіційного вступу у шлюб. А на саме весілля ти вже не прийдеш.